Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Якби ми жили в Британії, можна б традиційно було б взяти вранішню газету, о, сіємо відлигу, окріл у теплій клітці, пара для ондатри. Ні, щось не те. А ну тут. О, London is the capital of Britain. Також е, взяти чашечку ароматного чаю і приготувати м-м, йоркширські пудинги. Хоча стоп, стоп. А для чого жити в Британії, щоб це у вас було? Просто зараз у себе вдома готуємо йоркширські пудинги із овочами і беконом. Вперед. Все готується, одразу скажу, доволі просто. Основа страви – рідке тісто, яке е, трохи нагадує тісто на млинці або просто кляр. Я маю змішати молоко, його має бути вдвічі більше, аніж самого борошна, саме борошно, два яйця і сіль. Спочатку я перемішую яйця із борошном і готую таким чином туге тісто, для того, щоб при замішуванні не було грудочок. А потім саму консистенцію регулюю за допомогою молока. Перемішую вінчиком. О, подивіться, тісто таке, як треба. Тепер ставлю формочку для випікання мафінів. Дуже добре я змастив вершковим маслом і трохи присипав борошном. І далі кожну формочку наповнюю тістом на дві третини. І маємо на увазі, що під час випікання тісто буде підніматися неабияк вгору. Єс! І далі ставимо у піч, яка розігріта до двохсот двадцяти градусів. Зараз буде там дискотека. Отже, подивіться, наші пудинги трошки підійшли, а, готувалися приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, ну і всередині вони порожні. Там є максимум місця для начинки, вона буде такою. Ну, по-перше, робимо невеликий отвір ножем, потім беремо картоплю, відварену в мундирі, занурюємо в неагресивну гірчицю, шматочок в'яленого помідору, бекон підсмажений. В якості зелені може бути рукола. І все посипали горіховою крихтою.
Ну, от, здавалося б, абсолютно зрозумілі, прості, знайомі інгредієнти, але в такому поєднанні в одній страві подарують вам вибух гастрономічних емоцій. Спробуйте, не пошкодуйте, от така закуска до столу.